У людей, які думають, що можна працювати певний період лише з одним пунктом, немає багатого мислення. Є обмеженість дуже сильна. Я не готова працювати десять років, щоб бути щасливою, потім десять років, щоб бути багатою, потім десять років, щоб бути здоровою. Я готова працювати одночасно над щастям, здоров'ям, радістю, надлишком, насолодою, можливістю отримувати більше, баченням всіх можливостей, використання всіх абсолютно е, варіантів, які є в цьому житті. Нам ж дано в цьому житті все. Дивіться, створено дуже сильно багато різних ресторанів, різних готелей, різні абсолютно варіанти довколишніх якихось природних форматів, да? Всякі національні парки, заповідники і так далі. Створені різні абсолютно архітектурні прекрасні будівлі, багато міст, багато країн, багато різних середовищ, багато страв, багато культур, багато різного одягу, багато стилів, багато прикрас, багато косметики, багато парфумів, багато техніки. Це все створене в цьому світі. Для кого? Для мене. Ну, сто відсотків для мене. Тому що я це все використовую.